Зараз так як Раша пробомблюється, я думаю, що Путлер зараз підсів. Він, ну що, це, якщо так рахувати, що цей варіант з ядеркою, ну тут не зрозуміло, що далі буде. То вдарити то можна, а що буде? Якщо б він знав наслідки, а він уже столкнувся з наслідками того, що він навіть не підозрював. Він же думав, що на шарик, як і Крим, йому достанеться там якась частка, а тут столкнувся з тим, що вже мільйон втрачено, постійно пробомблюються підприємства, хімзаводи ці. Ну, все необхідно, нафтові, газові, все, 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 то втрати. І сама війна забирає, там, я думаю, за рік вона забирає там 300 мільярдів вона забирає у Раші. Тільки ці виплати військовим, на озброєння затратність, вся оця, щоб війна крутилась, утримувати найманців, ці гроші, ну, ці гроші потрібні. А ще й постійні мінуси з. І бачите, що тут Україна, ну, дуже цілеспрямована діє. Вона вибиває именно опорні такі ці опорні рашистські моменти, на що вони спираються. Бізнес, газ, нафта вибивається, потім там виробництво озброєння вибивається. Ну і люди, які беруть зброю в руки, вони теж прибираються. Мільйон, да, вже прибрано. Бачите, зараз це наслідки такі для Путлера. От що в його випадку робити? Як там? І йому от тільки-тільки ось предлагали перемир'я, і він не погодився, вони не поїхали там до Стамбула, нічого. А що зараз робити? Як його зупинити? А ну, тільки дзвонити цьому Трампу та благати Трампа, щоб Трамп зупинив це все. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.